Дивіться сьогодні: Аді Роговцевій 88. Кого легендарна актриса чекає з фронту та чому 10 років тому вона стала персоною нон-грата в Росії. Крім того, зірка кіборгів назвав єдиного хорошого росіянина-актора, який допомагає ЗСУ. Це Марс та зірки. Поїхали! 16 липня свій 88-й день народження святкувала народна артистка України, жива легенда театру і кіно Ада Роговцева. І попри свій поважний вік, вона й далі залишається не лише на сцені, а й у центрі суспільного життя країни, зокрема підтримуючи українських військових. Вже багато років актриса живе війною, і не лише тому, що їздила на фронт до бійців, а й тому, що з нетерпінням чекає додому свого онука Олексія, який нині на передовій. Сьогодні ми розповімо про переживання актриси щодо долі близького родича та про те, чому в Росії її вважають персоною нон-грата. Про переживання за 33-річного онука Роговцева розповіла в інтерв'ю Сергію Жадану. За її словами, повномасштабна війна глибоко змінила його характер. Олексій повертається з фронту зовсім іншою людиною, надчутливою до звуків і з глибокими емоційними травмами, боїться навіть зітхання. Вона додає, це не його вина, а реальність, з якою тепер живе кожен військовий. Ада Роговцева вже понад 10 років підтримує українських захисників. Ще з 2014 року вона їздила в зону АТО і називає військових своїми дітьми. «Мені хочеться всіх їх обігріти, обійняти, облюбувати та обцілувати, і головне – захистити», щиро зізнається актриса. Вона переконана, що суспільство має підтримувати не тільки солдатів, а й їхні родини. За словами Роговцевої, ті, хто повертається з війни, потребують особливого ставлення, любові і терпіння. В її родині війна торкнулася кожного. На фронті не лише онук, а й зять, а решта родини займається волонтерством і допомогою армії. Попри свій вік, актриса залишається активною. Вона читає вірші, бере участь у патріотичних проектах, виступає з підтримкою воїнів та розповідає правду про війну. Утім, за цю правду вона заплатила велику ціну. Ще у 2015 році Росія порушила проти неї кримінальну справу. Причина – благодійна допомога на підтримку українських військових. Ми зібрали для шпиталю до АТО 52 тисячі гривень. У Москві почули дзвін та не знали, де він. Тоді я якраз дошкуляла їм, і вони вирішили, що я в Росії заробила гроші і профінансувала військові дії, розповідала вона. До цього моменту Ада Роговцева понад півстоліття працювала в російській культурі, виступала на сценах театрів, знімалася в кіно, співпрацювала з провідними російськими режисерами. Та після 2014-го вона категорично відмовилася від співпраці з країною-агресором. І, як виявилося, вона стала персоною нон-грата в Російській Федерації. Втрату російського глядача та сцен Ада Миколаївна сприйняла болісно, передусім у матеріальному плані.
Я не та людина, яка вміє накопичувати гроші, тому втрата російського глядача відбилася катастрофічно на моєму фінансовому стані. Але це незрівнянна втрата з тією, що несуть наші співвітчизники. У мене просто немає можливості щось віддати дітям, купити книжки, які я хочу. Я не маю можливості так часто їздити в село до себе, бо кожна моя поїздка на бензин забирає всю мою пенсію, зізнавалася вона. Попри це, вона не жаліється. Каже, найбільше щастя, що українці їй довіряють. Мені українці пробачили, ніхто і ніколи мені не закинув, не згадували. Я все розповідаю, та я відверта. Люди бачать, що статків у мене немає. Може, через це з'явилася довіра, каже акторка. Друзі, а яке у вас ставлення до Ади Роговцевої, пишіть у коментарях. Якщо вам подобаються наші відео, підтримайте, будь ласка, канал своїми лайками та підписками. Це нам дуже допоможе з просуванням каналу. А ми йдемо далі. Український актор Роман Ясіновський, відомий за ролями у фільмах «Кіборги», «Довбуш», «Спіймати Кайдаша» та серіалі «Перші ластівки», заявив, що серед російських артистів лише один викликає в нього повагу. Йдеться про Артура Смолянінова, російського актора, який відкрито виступив проти війни, покинув РФ і, за словами Ясіновського, навіть підтримує Збройні сили України. Про це він розповів в інтерв'ю журналістці Аліні Доротюк. А за словами Ясіновського, він мав багато знайомств серед російських акторів, які до 2022 року приїжджали в Україну, працювали на спільних проектах і захоплювались атмосферою Києва. Проте після початку вторгнення більшість з них промовчала. Однак одна історія все ж зачепила Ясіновського. Він згадав про актора Артура Смолянінова, який відкрито засудив агресію РФ, за що став персоною нон-грата у себе на батьківщині та був змушений залишити країну. Для мене, напевно, єдиний хороший росіянин – це Артур Смолянінов, який відкрито говорить про війну. Це людина, яка кинула все і до останнього сиділа в Пітері. Це я 100% знаю, бо в мене є друзі в Європі, яким я говорив: ні, нема хороших росіян, а мені доказували: дивись, ось він до останнього, за декілька годин до того, як спецслужби прийшли його забрати, він виїхав, врятував своє життя. Смолянінов став одним із перших російських акторів, які публічно виступили проти війни. Він неодноразово заявляв, що не підтримує політику Кремля, і заявив, що не вважає РФ своєю батьківщиною. За це його оголосили іноагентом, звільнили з театрів і закрили перед ним усі професійні можливості в Росії. Після втечі в Європу актор почав нове життя без фінансової стабільності та підтримки індустрії, однак зберіг громадянську позицію. Мені говорили друзі в Європі, що він також підтримує українську армію. Зокрема, хороші росіяни – це люди, які воюють за Україну в РДК, додав актор. У своїх інтерв'ю Смолянінов згадував про своє українське походження. За його словами, значну частину дитинства він проводив в Україні у родичів. Він також згадував зустріч з Путіним, яка залишила в нього тривожне враження.
Це було після закритої прем'єри фільму "Дев'ята рота", в якому Смолянінов грав одну з головних ролей. Я ще тоді почав підозрювати, що щось тут не те. Ми сиділи тоді з ним майже цілу годину. У мене залишилися в пам'яті два найяскравіші спогади. Перше враження – це запах, який від нього походив. Якісь спецпарфумовані війська, напевно, попрацювали, бо в мене це викликало тоді відчуття якоїсь абсолютно інстинктивної улесливості. Я ніколи в житті не відчував такого запаху. Мені здається, тут не буває дрібниць, це все спецоперація. А друге, ми проговорили годину, про Афганістан розмовляли, і він став говорити про те, що американцям вигідний цей наркотрафік. І дуже переконливо це все звучало. Він має прийоми маніпуляції віртуозно. Але після того, як ми вийшли звідти, я запитав себе, про що ми говорили, і я зрозумів, що не пам'ятаю жодного слова. Це був просто сірий туман, казав Смолянінов. Друзі, дякуємо, що додивились наше відео до кінця. Ми будемо вам дуже вдячні за лайк та підписку. Якщо вам подобаються наші відео, діліться їми зі своїми друзями. Побачимось з вами в наступних відео.